Що можна зробити з каністри? От такий прибамбас. Пошито таким образом. Що то таке, запитаєте, для чого? Зараз я вам те все покажу. Отож, це на пояс, і сюди я сідаю. Отже, на поясі така от, такий замок. Тепер до стегон. На одне стегно замок закрив, підтягнув. Далі на друге. Все, піджав. Ну, в общем, показую. Постійно є сідушка біля мене. От. Висять такі шлеї для того, щоб з колін не спадали кріплення. От. І тут держаться. Все, йдемо до школки. От заходимо в школку. Щоб я тут весь час не був на присядках. Оп. Все, бачили, на чому сижу. От. І собі скубу пасинки. От, наприклад, пройшов тут, де в позі сидячи достаю пасиночки. От. І я вже тут не на присядках. Тобто ззаді мене сідушка з десятилітрової каністри. От, встаю, от вона ззаді мене. Прийшов тут, сів. От же ж. І далі собі провожу пасинковки. То я зробив суто для школки, тому що я тут весь час на присядках. На присядках дуже тяжко, коли великі плантації, чи то саджанці, чи то полуниці, то досить часто, якщо на присядках працювати, потім коліна на вечір гудуть. Хто має великі школки, той, думаю, мене розуміє, що то таке. Отож я для себе зробив таку сідушечку. Отже ж вона піді мною. Ще раз показую, от пояс, от шлеї, шлеї до пояса кріпляться. От стаю Ну, то назаді мене. Все, прийшов собі далі, сів. І тут то я весь час на сидячки. От. І таким образом в мене не будуть страждати від того суглоби. Тому що краще сидіти, ніж, ніж присядки. От собі сів і все, вона легенька. Е, ну, тобто ваги ніякої я не відчуваю на собі, коли там десь щось е, роблю. Тобто я не, не тягаюся з тими стульчиками. От, і е, оце зробив таку штуку, і вона досить е, мені в ній комфортно. Отож проводяться такі ці пасинковочки, щоб краще ріс молодий саджанчик. От. Те ж саме для молодих кущів, наприклад. От, щоб пропасинкувати чи пронормувати грони вже на дорослих кущах. Також от вона весь час біля мене. Тобто, от, як, як бачите, показую ще раз, висять шлеї і держать кріпежі на колінах. Ну а тут от кріпиться от собі на таких, можна підняти вище, тут вже регулювати її. Тобто от таким образом, знову ж таки, раз, от, присів, десятилітрова каністра. Все, і працюєш собі біля своїх молодих насаджень. <clears throat> Отож, кому е, цікаво, можу показати більш детально, як прошивав, як я її кріпив. Ну, в общем, звернетеся там, кому цікаво. От, а зараз мені потрібно видаляти таке лишнє. От бачите, прогавив, наприклад. От. Лишнього нічого на пагонах не повинно бути. Оце все прибирається, лишається тільки один ось цей високий пагінець. От він трошки тут сповз з кріпежа. Ну нічого, поправимо зараз. О, отак. І так я вже сидячки тут собі працюю. Отже, три таких замочка, один на поясі і два на стегнах. І нікуди вона від вас не дінеться. Постоянно я собі на ній сижу. Всім дякую за увагу.